У полях села Доросині третій день працює сільськогосподарська техніка одного з волинських фермерських господарств. Нині тут сіють ріпак. На тракторі-навантажувачі працює Сергій Козак. В поле, каже, вийшли о пів на дев'яту ранку.
Не співаємо по графіку і нам треба посіяти. От ще далі пшениця будемо сіяти, ще сіяти є що, але мусимо робити.
Агроном Ярослав Онищук говорить, цього року вдалося зібрати хороший врожай.
Зібрали все зернові за погоди. Поверх шістдесяти центрів з гектара пшениця дала озима. Ріпак дав цього року більше як дві тони з гектара.
Щороку обробляють майже пів тисячі гектарів землі, каже керівник фермерського господарства Руслан Хомич. Цього року посіяли більше пшениці та овочів.
У нас є держзамовлення від військової адміністрації, тобто на наші лікарні, на все інше. І, ну, скажімо так, з якоюсь гуманітарною метою, щоб підтримати. Вже у нас перша фура в Миколаїв розгрузилась для лікарень. Ми зробили акцент не заробити, бо ми з двадцять четвертого лютого не продали ні одного кілограма продукції нашої. Ми все, що мали в холодильниках, кром ми її просто роздали. Ми розуміли, що е, якщо у нас тут тихіше не б'ють по голові, то ми маємо якось за це платити.
Хазяйнує на полі Аркадій Іщук. Троє молодших дітей допомагають по господарству.
Я кролі гляджу, даю їсти, пшеницю, воду. І ще кози виводжу, дою, кури і качки.
Ще троє дітей вдома вчаться дистанційно. Родина велика, годувати потрібно і заробляти теж потрібно. Тому обробляють більше тисячі гектарів землі, каже голова сімейства.
Ну, тут біля хати во, половина люцерні, картошка, городовина. Там ще в центрі я маю хазяйство одне, там пшеницю сіяв сорок сотих. За бригадою там теж ще є сорок сотих. А хазяйство, кури, курулі, це все птиці, все кормимо. Корову продав, хочу купити другу, бо стара була. Ну, врожай хороший був, пшениця то взагалі отлично. Так ніколи ще не сипала, як цього року.
Підводу гарбузів з поля привезла Любов Васевич. На городі є все, каже жінка, і роботи вистачає.
Пшеницю сій, садимо картоплю, і городина вся, і помідори, може, помідорів можу дати. Всього, є все поки що, аби тільки мир був і спокій.
Спеціаліст обласного відділу рослинництва Ігор Каленюк сказав, що збір ранніх зернових та зернобобових культур сільгоспвиробників області завершили на площі двісті п'ятдесят тисяч гектарів. Середня урожайність – сорок чотири центнери з гектара.
На даний час проведений посів озимого ріпаку під урожай дві тисячі двадцять третього року на площі порядка п'ятдесят тисяч гектарів. Збут продукції потрошки налагоджується, тобто є зернотрейдери, які закуповують зерно, окремі господарства пробують продавати свою продукцію по заключених договорах напряму, наприклад, в Польську Республіку.